Хлопці, дивіться, що в мене є. Це orico, це в мене кейс для ем два NVMe, ось таких дисків, такого формату. Е, і, чесно кажучи, дуже крутелезний, бо він алюмінієвий, він з, зі швидкістю до десяти джі бі пі ес. Так, ви е, почули правильно. І в нього ось такий універсальний дріт і на type-C, і на Type-A. І це все ще за дуже-дуже низькою ціною. А ще є тут і кожух охолодження для ем два NVMe, для будь-якого. І ще є термопрокладочка у комплекті. Тож, на каналі Технозон Україна поїхали. Почнемо, звісно, з ціни і посилання. Посилання на цей е, ем два NVMe кожух я розмістив у опису під цим відео. Можете піти подивитись актуальну ціну, бо на момент зйомки це дев'ятнадцять баксів. Але я так розумію, що у кожного вона може бути різна, бо в мене там якийсь суперплатіновий статус, а ви там вже підете подивитись. А по-друге, підпишіться, будь ласка, на мій канал, бо ми розвиваємо україномовний YouTube, і це дуже-дуже важливо не тільки для нас, але й важливо для усієї України. Бо якщо подивитись за поребріком, там дуже-дуже багато якихось ресурсів, а в нас їх замало, тому підписуйтесь, будь ласка. Давайте подивимося, що вони заявляють. Є в нас різноманітні варіанти. Є на B K SATA, а це до шести джі бі пі ес, це такі самі диски, але SATA диски. Я їх дуже не люблю, бо вони а, не швидкі, вони за такі гальмівні диски, і я їх не рекомендую. А ось такий варіант з ем кей на NVMe до десяти, до десяти джі бі пі ес за дев'ятнадцять баксів, це дуже-дуже крутий варіант. А, до того, в нас є ось такі варіанти подвійного використання. Це коли два NVMe можна ставити, і є ось такий, де один SATA, один NVMe, і це теж на type-C ю ес бі три, ю ес бі сі три один Gen два. А, за своїми, ось, дивіться, ось саме цей, про цей кожух я казав. Бачите, воно тут з кожухом охолодження. А, є лед. Ну, лед нас, нас то не цікавить. І підходить він добре для будь-яких е, е, варіантів. Ну, тут вони пишуть, що дев'ятсот сорок мегабайт на секунду, але я отримав вище. Подивимось зараз. Ну що, в мене є пропозиція. Зараз ми його розберемо, розпакуємо, розберемо, е, вставимо туди оцей NVMe диск. Це в мене Kingston дві тисячі п'ятсот, дуже класно на терабайт. І протестимо через е, Crystal Disk Mark та Crystal Disk Info. Ми повинні з вами тестити не тільки швидкість, але ще й температуру цього девайсу. Тож, переходимо. Ну що у нас? Orico ем два ssd, ось такий кавер. Ну, це в нас е, enclosure, як вони пишуть. Це в нас, дивіться, модель A M два C три G два. Ну, як вони пишуть, type-C, десять G B P S, M два NVMe, типу розмірів від двадцять два тридцять до двадцять два вісімдесят, сумісний з усіма операційними системами. Відкриваємо, дивіться, який в нас режичок. <laughs> Різати. Ну, є посилання у опису під цим відео. Така нормальна штукенція для е, відкривання. Чогось таке маленький, зручний. Так, відкриваємо. Оп, є. Достаємо. А, а, ух ти, дивіться. По-перше, він з алюмінію. Прикол. десять G B P S вони пишуть. А що це в нас таке? Як воно відкривається? А, ось таким чином. Слухайте. Це дуже-дуже зручно. А, тепер є ось такий в нас дріт. При тому, що він універсальний. Дивіться, type-C є на type-C і є type-C на Type-A. Це дуже зручно. Є ось така кришка металева, є кріплення і все. Все, що в нас є. Беремо мій ось такий чудовий S S D-диск і будемо його туди монтувати. Давайте. Беремо, ну так як в нас є кріплення, то я не буду. А, тут, тут гумові кріп, кріплення, це зручно, слухайте. Вам не потрібні ці винтики, гвинтики, чи як їх назвати. Давайте. Тут гумові, гумові кріплення. Це така крутелезна річ. Дивіться, просто вставляємо. Оп. І що тут у нас? Ага. І просто кріп... А, тут, знаєте, не так. Ось так, ось таким чином. Ось, вставили. Оп, і все. Слухайте, і все. А для чого це? Це для чого у нас є? Я не знаю, що це таке. Є якась інструкція? А, в нас тут ще є, дивіться, що є. В нас тут є ось такий цікавий момент. Це в нас термопрокладочка. А де інструкція? Ось інструкція. Давайте подивимось, навіщо та металева пластинка. Ага, дивіться, термопрокладка на S S D. Дуже круто. Так, а інструкція ще англійською. А, так, розташуйте термальну. Ага.
Ставте. Ну, прикольно, слухайте, оця штукенція, вона вдягається на S S D-диск. А ну, давайте, як вони розташуйте. Ну, я, звісно, потім зніму. А, ось таким чином воно виходить в нас. Круто, слухайте. О, бачили? Бачили, як алюмінієвий корпус. Хоп, ви розташували цю штукенцію, приліпили, а потім закрили. І таким чином в нас він з охолодженням. Та ладно, слухайте, оце orico попрацювали, а? Оце orico попрацювали. Дивіться, як це виглядає, а? Крутелезно. Ось отаким чином воно в нас встановлюється. Беремо той дріт, встановлюємо, і все. В нас отакий карман, він готовий до використання. Ну що, під'єднуємо та тестуємо? Мені дуже-дуже цікаво, які швидкості є. Ну що, ми його під'єднали і зараз подивимось. Е, так, де там у нас на цей П К? Бачимо, що диск C – це мій диск, і диск D – це саме той диск на один терабайт, який в мене під'єднано. Зараз ми через Crystal Disk Info подивимось і через Crystal Disk Mark. Через Crystal Disk Info ми бачимо, що зараз температура в на... А, це в нас ось, температура зараз скільки? тридцять два градуси. Тобто, що то щось замало. N V M Express один три ми повинні розуміти. Так, тепер нам потрібен Crystal Disk Mark, бо ми хочемо перевірити його швидкість. Ставимо NVMe S S D, мегабайти на секунду. Мегабайти на секунду ми, нам потрібно буде поділити, ой, помножити на вісім, щоб отримати G B P S, як вони заявляли. Але все ж залежить від того S S D диска, який у вас стоїть. Зараз воно видало тисяча шістдесят два, і я можу сказати, що це десь вісім з половиною, вісім і п'ять G B P S. Ну, із заявлених десять, вісім і п'ять це навіть дуже-дуже круто. Давайте будемо моніторити температуру, яка в нас є. Максимально, що я отримав, це п'ятдесят один градус. Ну, зараз підтвердимо чи ні, зараз подивимось. п'ятдесят три. п'ятдесят три градуси – це те, що я отримав от зараз максимально. Давайте дивитись далі. О, і відразу падає. п'ятдесят один, сорок дев'ять, п'ятдесят, сорок дев'ять. То на якомусь етапі воно так рахує.
п'ятдесят один зараз. Хоча дивіться, на, на тлі того, що в нас е, температура на е, ес ес ді диску самого е, лептопа тридцять вісім, тридцять вісім, сорок, сорок, тридцять дев'ять, а тут п'ятдесят градусів, то це нормально, я вам скажу. Бо, по-перше, воно не має активного охолодження. О, сорок сім, сорок шість пішло. Що все, що ж? А, це все. І він пішов. А ну, давайте подивимось. Він охолоджується. Так, слухайте, нормальна, нормальна швидкість. Це нормальний, е, в мене був колись від Asus кейс. І він теж один тисяча ем бі пі ес тягав. Це десь близько вісім з половиною тисяч, ну, вісім і п'ять джі бі пі ес. Ну, є як є. Давайте зараз... Ну, копіювати можна копіювати, можна не копіювати, але це залежить більш від дисків. Ми пропускну швидкість бачимо, яка швидкість пропуску цього карману, а все інше в нас за, ну, залежить від само, самих дисків. Приймаючої сторони, чи віддаю, від, від, від сторони, яка віддає. Ну, ми можемо поставити копіювання, отримую там дев'ятсот ем бі пі ес, це мій проєкт. І коли почнуться маленькі файли, воно просяде до ста, там, до п'ятдесяти, до тридцяти. Це коли дуже-дуже велика кількість цих малих файлів. І можемо е, ну, копіювати в іншу сторону і теж отримати там швидкість. Там, почало рости там, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот. І коли почнуться малі файли, ну, у мене питань нема. Тож, давайте так, за тридцять, ой, за дев'ятнадцять баксів отримати таку крутулезну річ, а ще й можна подивитись там, що є в нас там і Dual Bay, і все інше. Отримати таку класнючу річ, я думаю, що буде, буде дуже корисно. Тому ми рекомендуємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.